Що за чарівні ліки від усіх хвороб продаються в мережі за $500?
Якимось чином вони визначили, що в неї рак.
І як шахраї маніпулюють страхами людини?
У вас там страшний діагноз, від якого ви завтра помрете,
Інноваційні пігулки від усіх хвороб, які продають просто по телефону, бажання допомогти чи нажитися на проблемах і страхах інших людей. Жанна звернулася до нас з історією, в яку може потрапити кожен, особливо в зоні ризику літні люди. Її близькі родичці поставили страшний діагноз просто по телефону.
В неї погано зі здоров'ям. Але в один момент я почала помічати, що її постійно хтось надзвонює і пропонує якісь лікування. І запитання, що це таке, хто це такі, вона мені каже, от мені пропонують інноваційні технології, якісь там ліки. Якимось чином вони визначили, що в неї рак.
Шахраї стверджували, що хворобу можна вилікувати за допомогою інноваційної пігулки, але їх буцімто дуже мало, тому треба було поспішати. Ціна пігулки була достатньо високою, що, власне, в моменті зупинило жінку, але спокуса лишилась, адже ці пігулки мали вилікувати важку, але при цьому не існуючу хворобу.
В неї, звісно, була думка купити ці ліки, але дуже велика сума в $500 для неї була, як то скажуть, непід'ємною. Вони діють на психіку людей, особливо пенсійного віку. Паніка починається, таким чином люди готові віддати останні копійки для того, щоб отримати бажане, а бажане для людей – життя.
Жанна розповідає, що вдалося переконати родичку пройти обстеження, яке не підтвердило діагноз, поставлений шахраями. Хоча родичка відмовилася від лікування, шахраї продовжують дзвонити, і це змусило її замислитися, звідки шахраї беруть номери телефонів. Ця база є у доступі, а також шахраї можуть купувати її, розповідає експерт з кібербезпеки Руслан Болгов.
проплачувати, отримують цю базу. Також є точкові бази, наприклад, теж, лікарні, наприклад, да, банку, якісь установи, якісь фітнесова компанія.
Також Руслан дає пораду, як уникнути таких неприємних діалогів і що робити, якщо шахраї не покидають, а навпаки продовжують надзвонювати та морально тиснути.
Коли вам надається якась критична інформація, яка доволі жахлива і важлива може бути, покласти слухавку і переосмислити, і порадитись тим, хто більш в цьому плані обізнаний. Син, брат, донька, онука.
Якщо ви все ж стали жертвою шахрайської схеми, експерт з кібербезпеки радить зібрати всі можливі докази та звернутися до правоохоронних органів.
Перше, Служба безпеки банку, якщо ви перевели кошти, можливо, ви встигнете відмінити транзакцію. Друге, це сайт кіберполіції, зворотній зв'язок, і ви по ньому можете безпосередньо надати цю інформацію.
Виготовлення ліків для лікування серйозних захворювань вимагає суворої реєстрації та значних фінансових ресурсів. Тому незареєстровані так звані фармацевтичні компанії не можуть брати участь у цьому процесі. Лікування важких хвороб потребує комплексного підходу, що включає різні процедури та ліки. Не існує чарівних пігулок, які можуть вирішити проблему самостійно. Продукти, що рекламуються шахраями як ліки, насправді є лише звичайними харчовими добавками. Так зазначає завідувачка кафедри фармакології при НМУ імені Олександра Богомольця Ганна Зайченко.
Шахраї пропонують, особливо людям похилого віку, які в умовах сучасної інформаційної такої навантаженої реклами іноді не можуть розрізнити такі категорії продуктів, нав'язливо рекламують навіть дієтичні добавки під виглядом універсальних лікарських засобів. Тобто приймаєш одну таблетку і лікуєш одразу все в організмі, і суглоби, і серце, і нормалізуєш тиск. Але ми з вами розуміємо, такого бути не може.
Ганна Зайченко додає, що якщо ви вирішили за рекомендацією спеціаліста пропити дієтичні добавки, важливо розуміти, що їхня вартість не повинна бути завищеною.
Звісно, дієтичні добавки, які містять окремі компоненти і тільки в фізіологічних невеличких дозах, вони не можуть коштувати баснословно дорого. Тоді вони не виправдовують суто суть, з якої вони були розроблені.
Професорка наголошує на важливості звернення до спеціалістів при виникненні будь-яких тривожних симптомів, а не до менеджерів по телефону, які не мають відповідної медичної освіти та знань.
Перший крок – це відвідування лікаря, сімейного лікаря або лікаря першого контакту, це може бути терапевт, педіатр, в залежності від категорії, пацієнта. Обов'язково тільки з рук освіченого фахівця, лікаря або фармацевта.
Тож, якщо вам пропонують чарівні ліки, які нібито лікують усі хвороби, важливо проявити критичне мислення, не піддавайтесь спокусі і якщо відчуваєте будь-які симптоми, негайно зверніться до лікаря для обстеження та отримання правильної діагностики. Це допоможе уникнути марної трати часу та грошей на недієві препарати, які часто використовують шахраї для наживи.